Днями вранці на спецлінію 102 від співробітника поштового відділення надійшло повідомлення про те, що один із відвідувачів забрав із каси гроші у сумі 8,5 тисяч гривень. Як встановили поліцейські, громадянин отримав на пошті посилку із запчастиною на автівку, заплатив за неї понад 2 тисячі гривень і пішов на вулицю до транспортного засобу. Але невдовзі повернувся і почав вимагати від персоналу повернення коштів, оскільки отриманий товар йому не підійшов. На відповідь про неможливість проведення вказаних дій чоловік відреагував надто емоційно, почав сваритися, а потім, схопивши зі стійки канцелярський ніж та погрожуючи ним, зайшов за робочий стіл, самостійно відкрив кришку касового апарату і забрав гроші. З місця пригоди чоловік поїхав на власному автомобілі. Оперативники швидко встановили особу зловмисника, яким виявився 70-річний місцевий мешканець, і за годину він вже був в територіальному підрозділі поліції. Кошти, які фігурант забрав із каси, повернуті в повному обсязі. Під процесуальним керівництвом Подільської окружної прокуратури слідчі повідомили чоловіку про підозру у відкритому викраденні чужого майна, тобто грабежі, скоєному в умовах воєнного стану.
Цей злочин кваліфікується за частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України та карається позбавленням волі на строк від 7 до 10 років. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту. Слідчі дії тривають.
Поліцейські наголошують, роблячи покупки через інтернет, обов'язково перевіряйте товар перед тим, як оплачувати.